Друзі, Ілон Маск повернув Дональда Трампа на президентський пост. Акції Тесла винесли всіх шортистів. Ілон отримав власне нове міністерство при новому президенті. І тепер його називають сірим кардиналом американської політики. Він дав надзвичайно амбітні обіцянки скоротити витрату уряду на два трильйони доларів і тим самим врятувати штати від банкротства. Чи буде він це робити? І наскільки реально обнулити американський держборг? Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал Focus Marsik і давайте розбиратись. Звичайно, краще самому бути президентом, ніж просто мати вплив на главу Білого дому. Зважаючи на популярність та харизму Ілона Маска, це було б цілком реальним, якби не американські закони. Щоб висунути свою кандидатуру на президентських виборах, потрібно бути громадянином США за правом народження, тобто народженим на території штатів. А Ілон з'явився на світ у Південно-Африканській Республіці, і поки цей закон діє, президентом йому не стати. Проте це не заважає йому бути найближчою особою до чинного президента. З огляду на вік Дональда Трампа, йому вже сімдесят вісім років. Маск може заручитися його підтримкою і успішно просувати свою політику. Адже літні політики часто беруть під свою опіку умовно молодих та амбітних. Нині навколо цього ходить багато чуток, адже Маск і Трамп стали нерозлучними після перемоги на виборах. Вони постійно з'являються разом на публіці, а Ілон бере участь у всіх важливих переговорах, зокрема міжнародних. Республіканці відкрито заздрять і навіть побоюються, що Трамп більше прислухається до нього, ніж до своїх колег по партії. Цей сценарій цілком очікуваний ще й тому, що без Ілона Маска другого президентства Трампа могло б і не бути. Коли Камала Гарріс замінила Байдена як кандидата від демократів, рейтинги показували високі шанси на її перемогу. Але тоді Ілон Маск виступив на мітингу на підтримку Трампа, активно включився в його виборчу кампанію, щодня постив інформацію на підтримку Дональда у своєму твіттер-аккаунті і навіть організував розіграш мільйона доларів щодня серед його підписників. Формально була акція в підтримку петиції республіканців, і з точки зору закону це не можна назвати підкупом виборців. Але подумайте самі, Маск кілька тижнів поспіль щодня роздавав по мільйону доларів серед тих, хто потенційно міг проголосувати за республіканців. Саме на цих виборах нарешті окупилася покупка Маском соціальної мережі Twitter. Попри те, що її оцінка після покупки за сорок чотири мільярди впала менш ніж за два роки на вісімдесят відсотків до дев'яти мільярдів. Маск отримав певний контроль над популярною медіаплатформою. У період передвиборчих перегонів його твіти на підтримку Трампа набирали десятки мільйонів переглядів. Демократи не мали нічого подібного, щоб гідно відповісти на такий піар. За попередніми оцінками, перемога Трампа обійшлася Маску у сто мільйонів доларів. Проте він уже повернув ці вкладення.
Акції Тесла за останній місяць зросли на тридцять п'ять відсотків, а Трамп пообіцяв пом'якшити регулювання безпілотного водіння в США. Це відкриває зелене світло для запуску безпілотних Тесла, готовий прототип, який Маск представив на початку жовтня. Спеціально для Маска Трамп створив новий департамент із кодовою назвою Догі, завдання якого скоротити урядові витрати на цілих два трильйони доларів. Також нещодавно одну мемну криптовалюту неабияк запампили, і назва департаменту явно натякає на це. Чому це потрібно Маску і як він планує вирішити проблему держборгу США, який нещодавно перевищив тридцять шість трильйонів доларів? Розберемо це далі в цьому відео. Друзі, а поки я попрошу вас обов'язково поставити лайк під цим відео і написати якийсь приємний коментар. Я завжди читаю те, що ви пишете, і приємно вражений від кількості лайків. Тож виділіть хвилинку, будь ласка, там пару секунд, і поставте його. Мені буде дуже приємно. А ми поїхали далі. Податкові надходження федерального уряду США знаходяться на рівні трьох трильйонів доларів, що виглядає як дуже велика сума. Загальні доходи уряду оцінюють в п'ять трильйонів доларів, що ще більше. Але витрати складають цілих сім трильйонів доларів, і ці зайві два трильйони потрібно звідкись взяти, інакше ці гроші доведеться позичати на ринку, що ще більше збільшить державний борг. За поточної ставки трохи нижчої за п'ять відсотків. Це виходить дуже дорого. Існує поширений стереотип, що США не мають проблем із державним боргом, адже вони завжди можуть надрукувати потрібну кількість грошей, а також що борг самим собі – це не борг, але тут одразу дві помилки. По-перше, борг США абсолютно реальний. Якщо у вас є доступ до міжнародного брокера, Америка буде винна навіть вам, якщо ви купите казначейські облігації. По-друге, думка, що цей борг можна не повертати, також хибна. Облігації належать іншим країнам, і найбільшим їх власниками є Японія, Китай і Велика Британія. Крім того, облігації тримають банки та компанії. Наприклад, величезний запас готівки в триста двадцять п'ять мільярдів доларів Воррена Баффета не лежить під матрасом, а інвестований у короткострокові казначейські облігації. Те саме стосується компаній на кшталт Apple, більшість капіталізації якої у розмірі сто тридцять два мільярди доларів також знаходяться в американських цінних паперах. І не забуваємо про приватних інвесторів, якими, як я вже і сказав, можете бути навіть ви. Отже, державний борг реальний, і його доведеться повертати. Через дефіцит бюджету та високі ставки Міністерство фінансів США змушене позичати все більше грошей, щоб платити за старими боргами, водночас накопичуючи нові. Це створює так звану боргову спіраль, яка лише прискорюється. Армія США вважається найсильнішою і найдорожчою у світі. Але ще в лютому цього року розмір виплат за держборгом перевищив витрати на Міністерство оборони. Ідея Ілона Маска полягає не в скасуванні держборгу Як такого. Він пропонує скоротити витрати уряду на два трильйони доларів, щоб вони відповідали поточним доходам, тим самим прибравши дефіцит бюджету. Це дозволить Міністерству фінансів уникнути нового боргу, а далі поступово виплачувати старі зобов'язання, розкручуючи боргову спіраль у зворотному напрямку. Однак заявлені Дональдом Трампом економічні заходи зі зниження податків можуть скоротити доходи бюджету, що знову збільшить дефіцит. Це теж доведеться якось компенсувати. Чому це важливо для Маска? Він неодноразово порушував проблему потенційного банкротства США через величезні бюджетні витрати. Маск чудово розуміє, що Америка не зникне і не збанкрутує в нуль, але навіть натяк на її дефолт може спричинити величезну фінансову кризу, під час якої його капітал може скоротитися в кілька разів. Хоча він і найбагатіша людина світу, основна частина його статків – це акції Tesla і SpaceX. Отже, рятуючи США і світ від кризи, він фактично захищає свій статус мільярдера. Чи можна зекономити на підтримці України? Існує ще одне помилкове припущення, що після двадцятого січня Трамп відмовиться від військової підтримки України, заощадживши купу грошей. Але тут є нюанс. По-перше, ці витрати несумісні за розмірами. Уявіть собі, якби в дві тисячі двадцять третьому році Україна отримала військову допомогу на трильйон доларів. Це абсолютно нереальні цифри. По-друге, близько вісімдесят відсотків грошей, які США виділяють Україні, залишаються всередині країни у вигляді замовлень для оборонних підприємств, які потім сплачують податки і бюджет. Фактично, Америка ще й заробляє на цій війні. Що вирішить Трамп і Маск щодо підтримки України, поки нікому не відомо. Але незалежно від цього, рішення проблеми дефіциту бюджету не буде вирішено взагалі. Єдина реальна точка прикладання зусиль для скорочення бюджетного дефіциту на два трильйони доларів – це державний апарат США. Ілон має намір взяти курс на закриття величезної кількості відомств і міністерств із повним звільненням їхніх працівників. Таким чином, з одного боку, уряд перестане витрачати на них кошти, а з іншого – зменшить рівень обмежень для бізнесу, накладених цими відомствами. Це дозволить компаніям працювати ефективніше, отримати більший прибуток і сплачувати більше податків до бюджету. На даний момент цей план існує лише на словах. Робота з оцінки ефективності міністерств і розуміння того, де і скільки можна заощадити, лише починається. До того ж, існує загроза, що деякі скорочення можуть навпаки обернутися проблемами для економіки в короткостроковій перспективі, яку дуже складно прорахувати. Це схоже на ситуацію з грошима з гелікоптера у дві тисячі двадцятому році. Тоді за ініціативи Трампа економіку швидко залили доларами, щоб загасити наслідки коронакризи.
Фондовий і криптовалютний ринки показали В-подібне відновлення, досягнувши нових максимумів у дві тисячі двадцять першому році. Але згодом на сцену вийшла інфляція. Еф ер ес довелося підвищувати ставку, після чого акції та криптовалюти пішли у ведмежий ринок. Як буде цього разу, дізнаємось скоро. Я стежитиму за ситуацією та триматиму вас в курсі подій. Щоб нічого не пропустити, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал. Посилання є під цим відео. Дякую вам за перегляд. З вами був Фокус Марсік. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал і до нових зустрічей!